Друзі, вітаємо на нашому каналі. Станом на третє жовтня є чудові новини від Збройних сил України. Підтверджується, що українські військові здійснили прорив на півночі Херсона майже на тридцять кілометрів, але це поки що не є офіційною новиною. У рашистів на Херсонщині дуже кепські справи, як ми повідомляли вже, Збройні сили України прорвали лінію оборони ворога на сім кілометрів, завдавши потужних ударів із артилерії за підтримки піхоти, техніки та авіації. Росіяни почали кидати позиції та тікати полями та лісами. Окупанти намагалися біжати через річку Дніпро, їм потрібно пришвидшитись, тому що вода там з кожним днем холодніше. З'явилась ще одна інформація, яку канали на Ютубі та засоби масової інформації активно розповідають. У рашистів масово починаються протести проти Путіна. Наша розвідка перехопила трьох розповіді між окупантами та їх родичами. Там вони розповідають, що більше не можуть та не хочуть воювати за Путіна, бо зрозуміли, що к ним відносяться як к пушечному м'ясу. Тому армія Путіна вже дезбалансована, немає ніякої мотивації працювати. Друзі, віримо в Збройні Сили України. Підпишіться на наш канал, бо далі буде ще цікавіше.